Чудо таке в Франківську, не знаю, чи це умисно хтось намалював, чи нерукотворний, але отут точно нерукотворно видно е, лице, так як Ісуса. Бачите, і очі, і, власне, це на липі є. Я не показую, щоб, не дай Боже, якусь шкоду не зробили. Ось, бачите, липа росте у формі букви В. І не одна така росте, а ще ось тут е, у бік е, листя і в бік вовчинця е, саме гілочки ростуть. І, власне, хочу щиро помолитись нині, двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року, дорогі мої, е, до Матінкої Божої, Пречистої. Е, можливо, це саме постать її. І помолитись через вервицю, якщо це наворожили якісь сили злі, то хай Матінка Божа примила, поверне на добре і святе. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Благослови Боже на все святе і Боже в місяці липні, щоб молитва наша була прийнята за всі наміри ті, що просить Пречиста Божа Мати і всі її святі, а окремо і славна свята княгиня Оля, якої сьогодні день пам'яті згадуємо ми. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, веди нас, Марія, веди, ти, Пресвятий Ісусе, скоріше явно, славно прийди. І дай, щоб Україну неньку очолив на вічні віки, на славний гетьман і король, президент Тарас Григорович Шевченко. Як про це є пророцтво УПА, що подивіться, будь ласка, відео «Поклик Христа і УПА» на моєму ютуб-каналі Борис Голодюк, а також нашу статтю капеланів двадцять п'ять Божих знаків. Можливо, чудо це є саме одним із Божих знаків, тому що постать сама Матінки Божої, ймовірно, і лиця Ісуса Христа є на південь, бік Карпат, бік Джублика. І е, це диво побачив я час молитви своєю першою заступницею Єлизаветою Ганною Вірною, е, яка саме там живе, і е, гугліть Джублик.
Відео та особливо моліться у бік сонця у різний час дня, просячи саме сонячне воскресіння героїв, яке має бути в четвер увечері. І за три дні буде визволена Україна від всіх потвор зла, від ворогів і зрадників. Віримо те, дорогі мої, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, все більше віднині повсякчас на віки вічні. Амінь. Благослови вас Боже силою Христа, чудотворного моєї вервиці. Моліться також щодня. Вервиця єднає, є відео.